Роки очікувань пройшли немарно, і нам нарешті повноцінно анонсували Darksiders 4, в якому всі чотири вершники апокаліпсису разом. Перший тизер ми бачили минулого року на презентації THQ Nordic, але тоді ми навіть не знали, що це буде повноцінна номерна частина. І от на THQ Nordic Digital Showcase 2025 було офіційно оголошено, що у розробці знаходиться Darksiders 4 для ПК, Xbox Series і PlayStation 5. Події розгортатимуться на землі одразу після минулої частини. По ігроладу це буде пригодницький екшен від третьої особи з необов'язковим кооперативом. Грати можна буде за кожного з вершників, а їх геймплей суттєво відрізнятиметься. По мережі можна буде грати в кооперативі одразу в чотирьох, але буде і локальний split-screen на двох. Обіцяють цікавий сюжет, багато головоломок і епічні бої, але якесь навіть приблизне вікно виходу нам не повідомили. А ось у Bioshock 4 все погано. Джейсон Шрайер з Bloomberg повідомляє, що згідно його джерел, новий Bioshock, який розробляється вже близько 10 років, не зміг пройти нещодавню перевірку керівництва 2K Games. Основне, що не сподобалось видавцю, це наративна частина, тобто сюжет, і в найближчі місяці його мають переробити. Келлі Гілмор, керівницю студії, звільнили, а креативного директора Хогарта де Ла Планте перевели на посаду видавця. В заяві 2K Games у відповідь на запитання Bloomberg йдеться, що вони хочуть забезпечити найкраще майбутнє для Bioshock і у них на руках хороша гра, але вони хочуть зробити її ще краще. Представники компанії підтвердили зміни у керівництві. Також Шрайер каже, що 2K Games розробляли ремейк першого Bioshock, але за інформацією його джерел, гру відклали на початку цього року. Творець серії Кен Левін до продовження якогось стосунку не має. Він займається зараз Judas, яка дуже схожа на Bioshock, і за іронією долі її теж видаватиме 2K. Judas вже мала вийти до квітня цього року, але її, схоже, тихо перенесли на якусь невизначену дату. Ну і дай Боже, з вами OLDboi. Сподіваюсь, ви скучили, бо це нарешті ваші улюблені ігроновини. Науково-фантастичний горор Crono The New Dawn від поляків з Bloober Team неочікувано з'явився на останньому Nintendo Direct, і там розробники повідомили, що окрім ПК, Xbox Series і PlayStation 5, гра вийде і на новенькому Switch 2. Реліз відбудеться одночасно на всіх платформах вже 5 вересня, і нагадаю, що гра матиме офіційну українську локалізацію. З останніх новин про гру і відгуків по прев'ю стало відомо, що тривалість проходження сюжету займе близько 16 годин. По геймплею проєкт сильно нагадує ремейк другого Резидента і серію Dead Space. Бої дуже насичені, вдумливі і оригінальні. По-перше, дуже мало ресурсів, по-друге, особливість ворогів у тому, що вони можуть зливатися з тілами неживих. А тому під час бою завжди слід аналізувати середовище і думати, де і як добити монстряка.
Система модернізації зброї дуже схожа на ту, яку ми колись бачили у Control, тобто у вас одна пушка, яка може змінюватись під різні ситуації. Гра вас постійно заохочує, щоб ви ретельно досліджували локації, адже окрім ресурсів чи лорних записок, будуть також і сайд-квести, тим паче, що передбачається декілька фіналів гри, але без очевидного доброго чи поганого. Хоча перша кінцівка завжди буде одна, а вже інші будуть змінюватись. Особисто я дуже сильно чекаю цю гру. А якщо чекаєте ви також, то напишіть в коментах. Ну а GSC нарешті почули фанатів і зробили можливість апгрейду різних версій STALKER 2 Heart of Chernobyl. Прокачати зі звичайної версії до Делюкса коштує 600 гривень, а з Делюкса до Ultimate 750. Якщо ж стандартно зразу перестрибувати на Ultimate, то це вам обійдеться в 1250 гривень. Але до 14 серпня на всі ці апгрейди діятиме 30% знижка, тому хто ще не взяв, можете взяти. Microsoft призупинили розробку Contraband. 4 роки тому на Xbox Game Showcase було анонсовано кооператив у вигаданому відкритому світі 1970-го від Avalanche Studios, які найбільше відомі по серії Just Cause, також вони робили Rage 2 та Mad Max. Всі ці роки про проєкт майже нічого не було чути, і тепер Джейсон Шрайер повідомив, що гру таки скасували. Але пізніше сама студія заявила у себе на сайті, що розробку призупинено, і зараз вони оцінюють майбутнє проєкту. Думаю, що шукають, чи готовий хтось інший фінансувати розробку, як це було з новою грою Джона Ромеро, яку також перестали підтримувати Xbox, і вони знайшли іншого видавця. Також багато хто хвилювався за експериментальний горор OD, яким займається Коджима у співпраці з зараз трошки бідовим Xbox та режисером Джорданом Пілом. Так ось, за інформацією Шрайера, на відміну від Contraband, OD досі в розробці, а сам Коджима в нещодавньому інтерв'ю виданню Sense сказав, що OD має стати доволі суперечливою грою. Вона буде чимось абсолютно іншим, і геймери на її релізі або полюблять, або зненавидять. Але його це особливо не хвилює, адже він вважає, що по-справжньому оцінити її зможуть тільки років так через 10-20, адже часто шедеври, які змінюють індустрію, пам'ятають довго, але на виході вони можуть бути дуже неоднозначно сприйняті. Коротше, Коджима як завжди. Український продакшн компанія WePlay, яка спеціалізується на сфері кіберспорту та супровідного ринку розваг, відмовилась продовжувати роботу над VTuber Awards. WePlay виклали в X великий допис, у якому зазначили, що так як компанія має глибоке коріння з України, то з лютого 22-го вони припинили будь-яку співпрацю з фізичними і юридичними особами з РФ та РБ. А тому вони вимушені припинити роботу над премією VTuber Awards і більше не братимуть участі в її проведенні. Рішення було прийнято після нещодавньої співпраці організаторки і засновниці заходу з російським ком'юніті, що не відповідало цінностям і позиції WePlay. Попри це, вони зазначають, що вважають VTuber Awards амбітною ініціативою в індустрії розваг і пишаються тим внеском, який вони зробили в премію за ці 2 роки. Що цьому передувало? Організаторка і засновниця заходу вітюберка Філайн чи Філайн, чи Філейн, чи якось так, нещодавно провела велику спільну трансляцію з парою російських вітуберів, а наприкінці травня на її стрім відправила рейд російська вітуберка Ікс Камиш. Після цього Філейн, мабуть, попросила її навчити російської мови. А знаєте, що найцікавіше? Ця російська вітуберка на одному із своїх стрімів прямо говорила, що працює в оборонній компанії Росії. Тобто напряму працює і сприяє війні в Україні. І запис цього стріму вільно лежить на Ютубі. Але під дописом WePlay, в якому вони оголосили про припинення співпраці, все одно повно тих, хто кажуть, мовляв, багато росіян не підтримують війну. Коротше, шанувальники російського контенту продовжують гризти кактус і любитись в очі. А WePlay однозначно молодці. Канадська студія Off-World Industries нещодавно повідомила, що в їх реалістичний тактичний шутер Squad з наступним великим оновленням додадуть можливість грати за фракцію Збройних сил України. Є навіть перший погляд на модельки солдат. Розробники повідомили, що українці по чисельності гравців Squad займають третє-четверте місце, що дуже круто, але не дивно, адже в них є офіційна українська локалізація і непогана регіональна ціна. Ну а в новому треді геймдизайнер гри трішки поділився подробицями про майбутню фракцію. ЗСУ в грі будуть традиційною фракцією, що входить до альянсу Blue Four. Їх вибір транспортних засобів і озброєння буде зосереджений на техніці вітчизняного українського виробництва або радянського виробництва зразка 21-22 років. В майбутніх оновленнях, можливо, додадуть більш специфічні бойові групи, зосереджені на операціях після 22-го року, що використовуватимуть обладнання західних партнерів, а також потенційна незначна фракція, що зосереджуватиметься на менш традиційних аспектах українських збройних сил. В коментарях під даним тредом, звісно, було купа зетників, але й українців, і тих, хто нас підтримує, теж вистачало. В дизайні солдат є певні неточності, користувачі вказали в коментарях на них розробникам, а тому сподіваємось, що це теж поправлять. Ну і взагалі дуже круто, що в скваді тепер буде Україна. EA повноцінно презентували майбутню Battlefield 6. Нам обіцяють наймасштабнішу частину серії, адже за розробку відповідають одночасно 4 студії. Виходить гра 10 жовтня на ПК, Xbox Series і PlayStation 5. Контенту по грі вже дуже багато в мережі і навіть доступне бета-тестування, на яке черги по 250 тисяч людей. Сама EA, по-перше, теж активно ділиться матеріалами по грі в останні дні, а по-друге, перша хвиля бета-тестування, яка вже ось-ось закінчиться, можливо, коли вийшло відео вже закінчилось, буде не останнім тестуванням і повториться таке з 14 по 17 серпня. По ціні гра буде, на відміну від тієї ж колди, дуже навіть окей. 1700 за базове видання і 2500 за спеціальне, коли колда там за звичайне видання за 3000 на ПК. Щоб ви собі розуміли, у нас на батлу найнижча регіональна ціна на ПК в усьому світі, якщо не рахувати Китай. Плюс EA цього разу ще й вирішили повністю обійтись без російської локалізації.
Щоб українську додали. Також батла вирішила йти від протилежного до колди, а тому обіцяють, що в їх мілітарі-шутері можна не чекати якихось дивних скінів типу Годзіли, Нікі Мінаж чи Бівеса з Батхітом, які заполонили ту ж колду. А ви грали новий бета-тест батли? Як вам? Бо по тому, що я бачив, це прямо таки дуже добре. До речі, доки ми монтували це відео, закінчилась перша хвиля бета-тестів, і в піку в нову Battlefield грало понад 520 тисяч людей. Колді точно варто почати хвилюватись. Деяким журналістам дали поганяти 5 годин в прев'ю версію Silent Hill F, і по першим відгукам F дещо відрізняється від попередніх ігор серії. Вона дуже атмосферна, з вайбами Forbidden Siren, має цікавий глибокий сюжет, круті дизайни монстрів, оточення, пристойну графіку, неймовірний звук, і світ в ній цікаво досліджувати. Але ось боївка, вона нетипова для серії і стала ближче до соулсів. Є стаміна, ухиляння, парирування, легка атака, важка атака і контратаки. Мувсети ворогів слід запам'ятовувати, а бої в цілому доволі складні, що з рядовими ворогами, що з босами. Якщо рядовий противник ще один, то проблем немає, а от коли їх декілька, то краще обрати тактику ноги в руки. Зброя буває виключно ближнього бою, як от ножі, труби, палки і так далі. У всіх них абсолютно різні набори рухів і радіус дії. Ну реально майже Dark Souls. Зброя може зношуватись і ламатись, щоб цього не сталося, її потрібно ремонтувати, а ресурсів не те, щоб дофіга в survival горорі. Втім, мене напрягає найбільше не боївка, схожа на Souls, а те, що вороги часто не мають якоїсь візуальної реакції на ваші удари, а тому незрозуміло, чи наносите ви взагалі шкоду противнику. Така ж проблема була у мене у останній мафії, огляд тут можете ось глянути по вспливашці. Головоломки в Silent Hill F бувають прості, складні, а бувають і напружені, бо за невірне рішення на вас можуть напасти. В грі є альтернативний світ, де головна героїня може битись традиційною японською зброєю, яка ще й не ламається, але перенести її в реальний світ не можна. Загалом журналісти сходяться на тому, що ми нарешті отримаємо нову і, можливо, навіть круту гру в серії Silent Hill, хоч таку думку не поділяють деякі фанати, яким не сподобалась бойова система. За словами розробників, у грі більш виразний екшен, аніж в попередніх частинах, бо вони не хотіли пробувати знову повторити Silent Hill 2, а намагалися зробити щось, що зможе затягнути і нову аудиторію, яка ніколи не грала в ігри серії. На релізі буде вже доступна нова гра плюс, тому перепроходити гру на інші фінали буде доволі цікаво. Плюс буде розширене дослідження, нові події в історії, які покажуть вам нові синематики. Реліз Silent Hill F відбудеться вже 25 вересня на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Ремейк першої Готики може отримати офіційну українську локалізацію. Я думаю, ви бачили моє відео про трагедію Готики ремейк, а якщо не бачили, то обов'язково гляньте, щоб краще розуміти контекст. Так ось, днями розробники оновили демку ремейку і додали туди українську локалізацію. Якщо я правильно розумію, то вони взяли вже готовий переклад, зроблений фанатами, і просто включили його офіційно в демо. На сторінці повної версії гри українська досі не зазначена, а тому наразі важко сказати, чи вона там буде. Але тепер є якийсь шанс. Реліз відбудеться на початку наступного року на ПК, Xbox Series і PlayStation 5. Але застерігаю, спершу подивіться моє відео про цю гру, щоб не робити поспішних висновків. Артбук по Експедиції 33 вийде українською. Сподіваюсь, ігра теж буде українською. Хоч гра наразі і не має офіційної української локалізації, її точно матиме артбук. Pix'n Love Games, які спеціалізуються на різноманітних книгах по іграм, анонсували артбук по Clair Obscur Expedition 33. Компанія одразу оголосила список з 5 мов, якими буде його видано, і серед них є українська. Скоріше за все, видаватимуть його мальопуси, бо вони в нас найчастіше перекладають артбуки по іграм. Команда TSF Reborn випустила повну українську локалізацію з озвученням на Command and Conquer Red Alert Remastered. За озвучення відповідає команда Цікавої ідеї. Перекладачі з піксельного кавуна випустили українізатор одразу на три гри серії Forgotten Hill, а саме Mementos, Disillusion і First Steps. Це такі собі пригодницькі жахи у жанрі Point and Click в стилі проєктів Девіда Лінча. Команда Нуї випустила українізатор на Lord of the Rings Return to Moria. Це одна з останніх наразі ігор по Володарю Перснів, яка представляє себе кооперативний виживач з крафтом. Lost Human зробив повну, тобто з озвучкою, локалізацію для моду Portal Revolution. Команда Jackbox українською випустила переклад режиму «Мова слайдів» з Jackbox Party Pack 7. А також, окрім цього, вони оновили озвучення Смертельних вечорниць 2 з Party Pack Starter. Качекомото і Sue Night Fox випустили українізатор на Spyro Reignited Trilogy. В свою чергу також Відьмак 2 отримав українізатор від Ріпера і людини, яку бачите на екрані, її нік, бо мені його важко прочитати. Вони також займалися перекладом і першої частини. The Syntax Squad випустили текстовий українізатор на цьогорічний пригодницький горор Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic. Спілка також планує зробити в майбутньому і озвучення. Ідіома випустили українізатор на Batman Arkham City GOTY. Переклад робився з англійської, опираючись на комікси про великого кажана. Українізатор першого Borderlands отримав нову версію, де, окрім базової гри, перекладено тепер і всі чотири доповнення. В Steam у ранньому доступі вийшов український тактичний шутер SWAT Commander від української студії Red Mountain Games. За своєю суттю, це щось типу Ready or Not або SWAT 4. Є демка і текстова українська локалізація. На жаль, є і російська, але вони кажуть, що це їх змусив видавець, на превеликий жаль.
Завершено переклад The Legend of Zelda The Minish Cap Reborn. Це покращена версія Zelda 2004 року, яка виходила ще на Game Boy Advance. Офіційно придбати її зараз ніде не можна, хіба пограти через підписку Switch Online. Ну або ж скачати українську версію, яку можна через емулятор пограти ледь не будь-де. Але тоді все одно, будь ласка, оплатіть підписку, щоб совість була повністю чиста і ви не відчували докорів сумління через піратство. Вийшов українізатор на цьогорічний казуальний пригодницький детектив про качку Duck Detective The Ghost of Glamping від команди Furslatters. Офіційний український переклад від Шлях Бетраф отримала ще й середньовічна містобудівна стратегія City Tales, яка зараз знаходиться у ранньому доступі Steam. Проєкт коштує 415 гривень і має дуже схвальні відгуки. Також спілка Шлях Бетраф переклала рольову стратегію Spellforce Conquest of Io. Цей переклад вже неофіційний і його потрібно поставити окремо через українізатор. Майбутня затишна українська пригодницька головоломка Туконі Хранителі лісу отримала демку. Виглядає гра неймовірно, тому рекомендую потицяти. Більшість українізаторів можна знайти через відповідні посібники Steam, майстерню Steam, на сайті kuli.com.ua або ж на Nexus Mods. Якщо ваша гра чи ваш переклад потрапив в цю рубрику, або вам просто подобається канал, поділіться, будь ласка, цим відео. Знизу є стрілочка, скористайтесь нею і поширте цей ось ролик. Для вас це 2 секунди, а так ще й багато хто дізнається про круті українізатори, українські проекти чи новини ігор. Також дуже дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та Монобазі. Завдяки вам цей канал і існує. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям. Ви найкращі. Стала відомою можлива тривалість сюжетки GTA 6. Інсайдер, відомий як Ремі Ремус, поділився з власних джерел тривалістю сюжетних глав майбутньої GTA 6. За його даними, пролог триватиме 2 години. Перша глава 6 годин, друга 13, третя 16, четверта 22 і п'ята 16. В підсумку це цілих 75 годин лише для сюжетки, що десь вдвічі більше, ніж GTA 5, але приблизно стільки ж, як в RDR 2. Звісно, до цього слід ставитись лише як до чуток, але не думаю, що Rockstar б робили у своїй новій грі сюжет сильно коротшим, ніж в RDR 2. Тому дуже навіть реально. Стосовно ціни гри, інсайдери вже довго не можуть дійти згоди. Одні кажуть, що буде $70, інші, що 80, а треті взагалі, що буде аж 100. Штрауса Зельника, голову Take-Two, запитали, скільки ж коштуватиме гра, і той сказав, що зараз вони не готові відповідати на це питання. Але він наголосив, що в компанії завжди діяла система змінних цін, і вони завжди намагаються надати більше контенту, аніж просять за нього грошей. Але щось мені підказує, що гра все-таки буде дорога.
Новий Dying Light обіцяє бути дуже і дуже кривавим. Розробники з польської студії Techland виклали новий трейлер майбутнього зомбі-екшену Dying Light The Beast, який отримав назву «Кров і кишки». Як ви зрозуміли, то в трейлері демонструється вся кривавість спін-оффу. Попередню частину Dying Light 2 Stay Human критикували в тому числі і за те, що вона вже не була такою жорстокою, як перша частина. Але як показав новий трейлер, Techland, схоже, що почули критику, і The Beast матиме охрінезно криваві розчленування зомбаків і брутальні добивання. За словами розробників, вони прокачали боді-горорну складову, щоб передати відчуття боротьби за виживання і жагу Кайла до помсти. Нагадаю, що сюжетка Dying Light The Beast триватиме близько 20 годин, а на додаткові квести піде ще десь годин 20-30. Реліз мав відбутись 22 серпня на ПК, Xbox Series і PlayStation 5, але нещодавно дату виходу перенесли на 19 вересня. Вересень взагалі має бути насиченим для фанатів жахів. Окрім The Beast, там ще буде Cronos і Silent Hill F. А тому, готуємось. Більше ігор PlayStation на конкуруючих платформах. Спочатку Sony виклали на своєму сайті вакансію для співробітника, який відповідатиме за розповсюдження ігор компанії на таких платформах, як Steam, Xbox, EGS, Nintendo і мобілки. А тепер Садахіко Хаякава, віце-президент Sony, відкрито заявив, що компанія поступово відходитиме від теперішньої бізнес-моделі апаратного забезпечення до бізнес-моделі платформи, в центрі якої спільнота та залучення користувачів. Sony як корпорація вже не так сильно залежить від продажу своїх пристроїв, як від медіа, які вона випускає. Адже 60% їх загального доходу складають три сегменти – ігри, музика і кіно. За даними Detective Seeds, які нібито він отримав від одного із співробітників студії Nixxes, нова бізнес-модель для ігор Sony передбачає, що порти PlayStation значно швидше виходитимуть на ПК. Нова стратегія полягає у виході через 6 місяців на ПК після релізу гри на PlayStation. Але, по-перше, це ціль, тому не факт, що її буде досягнуто, а по-друге, якщо й буде, то невідомо коли. ПК буде основною платформою для портів, але думаю, що не виключені в окремих випадках і релізи на інших платформах, як нещодавно було з Гелдайверами на Xbox. Activision не бояться, що нова батла зможе повалити Call of Duty. За словами Тома Гендерсона з Insider Gaming, керівництво Activision зараз пильно слідкує за ажіотажем навколо Battlefield 6, але вони взагалі не хвилюються, що серія зможе перевершити колду. Керівництво Activision нібито вважає, що Call of Duty занадто велика, щоб провалитися, а тому вона ще довго буде прибутковою франшизою. Цієї осені нам слід чекати на футуристичний Black Ops 7, але окрім нього є інформація про ще як мінімум 3 наступні ігри серії. А як ви гадаєте, чи зможе нова батла змусити Activision занервувати? Чи колда дійсно таки нездоланний колос? Якщо чесно, мені здається, вони вже дуже сильно нервують, просто намагаються включати покерфейс. Халява! У цьому місяці передплатники PlayStation Plus можуть забрати до себе в бібліотеку вікторіанський стімпанковий Souls Lies of P. Також мультиплеєрний виживач DayZ і аніме-файтинг My Hero One's Justice 2.
В Game Pass цікавого додали Assassin's Creed Mirage, кооперативний Aliens Fireteam Elite і новенький Tower Defense Orcs Must Die Death Trap, який має офіційну українську локалізацію. Ну а в Epic Games Store можна забрати екшен на мотоциклах Road Redemption і симулятор оператора екстрених служб 112 Operator, який доступний і через мобільний застосунок Epic. Ну а щодо Road Redemption, то напишіть в коментах, хто пам'ятає стареньку Road Rash Sega, бо мені, якщо чесно, трішки завайбувало. На ПК, PlayStation 5 і Xbox Series вийшла Mafia The Old Country.
Остановитесь!
Нова частина в легендарній мафіозній серії, яка цього разу має ще й офіційну українську локалізацію. Я про неї зробив окреме відео, тому клікайте ось тут ось, будь ласка, прошу дуже до перегляду. Насолоджуйтеся оглядом і напишіть обов'язково свої думки про це відео, про це відео, про це відео. <laughs> Одним словом, дякую за перегляд. Дуже за вами скучив. Зустрінемося вже ось тут і дай Боже!